Валар Моргуліс. Всі чоловіки мають померти. Проте ми не чоловіки. Дракаріс. Злякалися? Не бійтеся, це ж я, Саша, а ви на каналі Субкультурний Матріархат, де ми говоримо про психологічні та соціальні аспекти нашого життя. А перед тим, як почати, я хочу сказати просто величезне дякую всім тим, хто підписався на цей канал, залишав лайки та коментарі. Я намагалася відповісти на кожен з них. Гадаю, мені треба створити телеграм-канал для того, щоб ми могли з вами дискутувати, обговорювати все, щоб я могла робити анонси відео та отримувати від вас якісний фідбек, який для мене надзвичайно важливий. Мені б хотілося б створити таке от певне friendly ком'юніті. Я взагалі подумала, що зможу викладати в Телеграм все те, що не потрапляє в відео, наприклад, аудіозаписи, всі коментарі, а також ділитися цікавими моментами з власного життя. Це, до речі, на фоні плаває мій дракон. Також збори від каналу Reddit Ковальські. Я велика шанувальниця творчості Каті і вам всім дуже рекомендую, якщо ви все ще не підписані і не бачили її відео, обов'язково зайти на цей канал, подивитися, насолодитися, якщо ви любите особливо український Reddit. Це прям те, що треба. Катя для мене дуже важлива людина в медіапросторі українському, яка надихнула мене на створення цього каналу. А її збори є надзвичайно важливими. Це збори її подруги Натки, де вона паяє дрони, де вона їх сама друкує на 3D-принтерах. Я дуже вас прошу долучитися, ось тут десь будуть QR-коди. Донатимо, бо війна не закінчилася і кожен донат насправді важливий. Немає невеликих донатів. Ну що, задонатили? Тепер пропоную перейти до самого відео. Ну а почнемо ми, як не дивно, з назви мого каналу, адже в коментарях багато хто коментував і казав, що вам дуже подобається ця назва, з чого я просто неймовірно тішуся, і тому зараз я вам розкажу невеличку історію, чому мій канал називається саме так. Річ у тім, що близько року тому один з моїх викладачів прямо на парі розказав нам, що в нашому суспільстві, виявляється, існує такий собі культуральний матріархат. Цитата. Народжують чоловіків жінки, в садочку виховують жінки, в школі навчають жінки, в університеті також в більшості жінки, одружуються вони з жінками і вдома головні жінки. Отже, бідні чоловіки все своє життя знаходяться під жіночим тиском. А далі він так кокетливо добавляв: ну, в принципі, так воно і має бути, бо нашим жінкам гроші та політика, ви ж завжди можете маніпулювати чоловіками. <coughs> Захотілося, правда? І ось пишучи сценарій, я вже була засмутилася через те, що не зможу вам включити ці шедеври, бо я все ж таки не хочу, аби мене виключили з мого універу, як тут я згадала про притулок усієї фігні, яку тільки можна знайти в інтернеті. Про Тредс. І вуаля!
Виявляється, в нашій країні є дуже багато чоловіків, які вірять в те, що в нас матріархат. Я взагалі притримуюся думки стосовно того, що краще обговорити ситуацію в цілому, аніж затримуватися на кожній персоні окремо. Проте, якщо більшість в коментарях буде за те, аби розбирати більш змістовно такі от повідомлення, такі от скріншоти, то буду робити це в наступних відео. Або якщо ви бажаєте, якраз таки цим можна буде зайнятися в Телеграмі. Закінчивши читати ті коментарі, в мене було дуже сильне бажання скрутитися в калачик в кімнаті з білими м'якими стінами і якийсь час просто похитатися там, усвідомлюючи тщетність всього буття. Проте, на щастя, в мене мазохістична натура, і зараз я буду повторно обговорювати це все з вами. Отже, для зручності я поділила всі ці шикарнючі висловлювання в кілька блоків, які ми зараз з вами будемо обговорювати. І першим блоком є політика. Дана діаграма ілюструє тенденцію змін гендерного співвідношення в вищих ешелонах влади. І за цією діаграмою стає зрозуміло, що найбільшою кількістю жінок в Верховній Раді був 21%, а в уряді з 21 міністра було лише 2 жінки. За такими результатами Україна посідає лише 110 місце за гендерним співвідношенням у владі. За такими результатами Україна посідає лише 110 місце в світі за гендерною рівністю в вищих ешелонах влади. Через це в 2013 році був прийнятий закон про добровільну гендерну квоту в розмірі 30%. Проте на наступних парламентських виборах в 2014 році лише третина команд дотрималася цих умов, а решту, звісно, не очікувало жодних покарань. В той самий час, за даними на листопад 2024 року, в Збройних силах України служить понад 67 тисяч жінок. Це найбільша кількість жінок в військових силах по всім країнам НАТО.
І це все, незважаючи на те, що гендерною рівністю в армії досі навіть не пахне. Та попри всі докладені сили, і досі залишаються люди, які можуть писати такі коментарі. Таких коментаторів в мене завжди буде лише один аргумент. Як тільки в політиці будуть представлені жінки, як тільки це співвідношення буде хоча б наближено до 50%, коли жінки будуть представлені на всіх рівнях вищих ешелонів влади, тоді ми будемо говорити про обов'язкову військову мобілізацію. Бо всю історію є тенденція щодо того, аби не пускати жінок в політику, а потім звинувачувати їх в результатах. Тобто жінки навіть не мають шансу змінити щось. Я зараз сиджу в образі жінок Таргарієнів не дарма, бо, як на мене, це особиста драма, що сильні харизматичні лідерки так і не отримали змогу стати королевами, стати правительками, а залишилися принцесами, нареченими, воїтельками, проте не королевами. І ось я хочу привести все ж таки приклади країн, де гендерне співвідношення у владі максимально наближене до 50%. Наприклад, в Швеції, країни-лідерки за гендерним співвідношенням у владі, яка має 47% на користь чоловіків все ще, проте в них так дійсно існує обов'язкова мобілізація для жінок. Проте й умови життя в жінок в Швеції абсолютно відрізняються від тих умов, в яких живуть жінки в Україні. А от в Бельгії, наприклад, теж в країні з високим гендерним співвідношенням в 41%, військової мобілізації немає взагалі. Бо, в принципі, примусова мобілізація – це наслідок патріархату. Про це ми можемо потім подискутувати, зараз ми візьмемо це як факт. Тому я сподіваюся, що я відповіла всім коментаторам, які рвуть горлянку, кричучи про те, що фемінізм має бути про те, щоб жінки були представлені в армії. Жінки в армії і так є. Ви їх не навчилися поважати досі. І в політиці вони є, проте представлені все ж таки набагато менше. Тому коли в політиці будуть жінки, коли президенткою буде жінка, тоді ми і будемо говорити про обов'язкову жіночу мобілізацію. І як бачите, з точки зору гендерного співвідношення владі, матріархатом в нашій країні не пахне взагалі. Країна, армія та мова. Це насправді три кити, на яких будується національна ідентичність. Тож тепер пропоную дізнатися на рівні мови, чи є в нашій мові певний матріархат, чи дійсно ось так от культурно ми поважаємо жінок, цінуємо їх та маємо цей культ жінки. Коментарі з трецу.
І ось перед тим, як ми почнемо обговорювати ці коментарі, я розкажу вам ось таку байку, чому ж для нас настільки важливими є фемінітиви. Справа в тім, що якщо ви захочете загуглити стосовно двоструктурної моделі ДНК, ви, скоріш за все, введете в пошукач, хто відкрив двоспіральну структуру ДНК. Хоча насправді двоспіральну структуру ДНК відкрила жінка Розалін Франклін. Проте шукати ми досі будемо відкриття чоловіка. І нам навіть в голову не спаде написати, хто відкрила, хто знайшла, хто дослідила. Ні, ми будемо звертатися в чоловічому роді. І ось всі ті, хто каже, що чоловічий рід – це гендерно-нейтральний рід, це так не працює. Бо якби гендерно-нейтральний рід дійсно існував, ми б не припускали автоматично, що це зробив чоловік. Всім адептам гендерно-нейтрального чоловічого роду я хочу сказати, будь ласка, досить брехати хоча б самим собі. Не те, що нам, ось самим собі не брешіть, бо якби дійсно ви вірили в існування гендерно-нейтрального чоловічого роду, не існувало б слів істеричка, офіціантка, нянька, дурепа, повія, проститутка, секретарка. Ні, ці слова чомусь чоловіків не дивують і ніяк не ріжуть їм вуха. І насправді не лише чоловіків. Бо коли я зайшла в трец почитати стосовно фемінітивів, мене знову ж таки вразила велетенська купа мізогінії. Я дійсно не розумію, чому жінок так сильно ображає бути жінками. Хоча ні, я розумію. Бо культурально якраз таки жінок виставляють як другу стать. Щось, що менш варте, щось, що гірше. Тому так, деяких жінок ображає, коли до них звертається пані лікарка замість лікар, пані психологиня замість психолог, пані викладачка замість викладач, пані професорка замість професор. Ось тут ось буде такий ось просто, ну, для мене щемливий коментар, який я прям тут закріплю. Ось тут жінка буквально пише, що вона ветеран, доброволець, пілот, керівник, член групи, спікер, медіатор, фасилітатор, викладач, засновник. Бо чомусь ці слова звучать професійніше, краще, повноцінніше, аргументованіше, ніж слова ветеранка, добровольчиня, пілотеса, керівниця, членка групи, спікерка, медіаторка, фасилітаторка, викладачка, засновниця.
Як бачите, нічого складного в цих словах немає. І різати вухо вони можуть лише тому, що раніше жінки так не були представлені на цих професіях, бо дійсно жінок нікуди не допускали і дійсно раніше було тільки домогосподарки. А тепер ми можемо бути і лікарками, і професорками, і акторками, і медикинями, і психологинями, і майстринями, і ким завгодно. І від того, що до вас звертаються з фемінітивом, ви не стаєте менш професіональною. Ви стаєте видимою як жінка. І для жінок насправді є надзвичайно важливою видимість в професіях. Це показує, що ми там є, щоб потім чоловіки не розказували, що нас там немає. І десь тут був теж дуже обурливий коментар, от я його просто мене ж трясло. Ось цей коментар, він мене обурив максимально. Чуєш, а як прийде час і півень в дупу клюне, ти ким будеш? Солдаткинею, солдаткою, солдатесою, солдатинею чи, можливо, ухилянтиною, ухилянткою? Як я вже сказала, жінка буде військовою. 60 тисяч військових, якщо це потрібно нагадувати. І ось саме через це фемінітиви є надзвичайно важливими, щоб потім якесь бидло не розказувало, що жінок на тій-то професії не існує. Бо існують жінки військові, жінки, які захищають нас, наші захисниці, вони є. І саме тим, що ми звертаємося до них в жіночому роді, Боже, треба пояснювати, чому до жінки треба звертатися в жіночому роді, ну альо. Так от, саме через те, що ми звертаємося до них в жіночому роді, ми підкреслюємо їхній внесок. Ми підкреслюємо, що дійсно ці жінки є, ці жінки представлені в тій професії. Ну ось насправді мова це є ось таким індикатором того, де жінки можуть бути представлені, де ми їх звикли бачити. Ми звикли бачити жінок-прибиральниць, ми звикли бачити жінок-медсестер, ми звикли бачити жінок-вчительок, бо це ті професії, які менш оплачувальні. Ось повертаючись до всіх тих коментаторів, які розказують, що дітей виховують жінки в школі, в садочку, так тому що це менш оплачувальні професії, куди чоловік не сунеться, бо в нього є альтернатива, де він буде заробляти більше. Бути нянькою, бути викладачкою, бути учителькою потребує просто надзвичайних ресурсів, як емоційних, так і насправді фізичних. Тому це важка, малооплачувальна праця, яку чоловіки делегували жінкам, підкріпивши це тим, що в жінок це краще виходить, поки чоловіки самі представлені на більш оплачувальних професіях. І єдине, що їм не подобається, що зараз в умовах війни патріархат повернувся проти них.
І ось якщо ми вже перейшли до обговорення представлення жінок в різних соціальних рівнях нашого суспільства, я якраз таки хочу перейти до найбільшої групи коментарів, які розказують про такий собі побутовий матріархат. Ну, побутовий матріархат навіть звучить зневажливо. І ось тут я хочу вже розказати про іншу мою викладачку жінку, яка на парі розказувала нам, знову ж таки, я не можу вам вімкнути цей запис, це дуже крінжово, я дуже хочу це зробити, але я дуже не хочу вилетіти з універу. Вірте мені на слово, дійсно таке є. Так от, прямо під час пари почала розказувати, що країною править чоловік, проте його білим воротничком править жінка. І знаєте, ну навіть так це звучить погано, ну навіть так, ну це звучить несправедливо. Ну чому хтось країною править, а хтось білим воротничком? Так от, керувати чиїмось білим воротничком насправді, ну не те, що дуже цікаво. Бо оцей побутовий матріархат, який описують більшість чоловіків, насправді не побутовий матріархат, а безкоштовний менеджмент. Зараз розказую з точки зору психології. З точки зору психології на шляху до вирішення якоїсь проблеми є три етапи. Перший етап – це усвідомлення проблеми. Другий етап – це шляхи вирішення цієї проблеми, їх треба придумати. І лише третій етап – це саме власне рішення цієї проблеми. Зазвичай чоловіки, якщо й роблять щось, то лише третій пункт. Жінка виконує роль медіаторки всієї сім'ї. Вона аналізує стан здоров'я, вона аналізує прибуток, вона пам'ятає, в кого алергія на моркву, а в кого завтра якийсь гурток. Вона розвозить дітей. Це дуже багато речей в голові. І про це все треба пам'ятати. І це дуже важко і виснажливо. Якби дійсно був матріархат в нашому суспільстві, жінка б цим ніколи б не займалася. Якби був матріархат, то саме жінка після роботи приходила б, лягала б на диван і казала: «Ей ти, що там у нас на вечерю?» І ось усе це управління чиїмось білим воротничком. Увесь цей побутовий матріархат, як його називають в суспільстві, це не матріархат. Це безкоштовні послуги. Менеджерки, няньки, домогосподині, прибиральниці, які не оплачуються і абсолютно ігноруються. Цей безкоштовний менеджмент насправді забирає дуже і дуже багато часу та ресурсів. І в цьому матріархаті чомусь жінка перебуває на кухні, перебуває в справах з дітьми, планує бюджет сім'ї, Це складна робота, яку чомусь в нашому суспільстві прийнято вважати менш цінною, другорядною, непотрібною. При цьому всьому жінка зазвичай ще й має роботу. Ну, таку ось, обов'язково, правильну, на яку ти ходиш в офіс і щось там робиш. Тільки після першої зміни роботи вона йде на другу зміну додому. Але це ігнорується, бо чоловік же ж втомився. Так а навіть якщо не працює. Це дуже і дуже багато сил та зусиль. Це не матріархат. Це вимушена поведінка жінок через те, що багато чоловіків і досі залишаються побутовими інвалідами, які звалюють просто усі обов'язки на жінок. І ось трохи буду ділитися з вами власним досвідом. Після переїзду від батьків, десь 1,5 роки тому, я опинилася в умовах, коли я почала жити сама, займатися менеджментом сама. Я зрозуміла, що раптово я схудла на кілька кілограмів по причині того, що в холодильнику перестала бути їжа. Тепер, щоб в холодильнику була їжа, мені треба помітити, що їжі немає, подумати, що треба купити, сходити купити цю їжу, принести її додому, приготувати цю їжу, і лише після цього в мене буде їжа. І це важко. Це важко постійно тримати в голові. І так, я людина, яка часто забуває про те, що мені треба щось купити. Я знаходжуся в стосунках з дівчиною. Ми обидві навчаємося, вона працює. І при цьому всьому їй не спаде на думку сказати мені: Саша, слухай, а де вечеря? А чого в квартирі не прибрано? Так само, як мені, коли я повертаюся після 5 вечора, бо пара в мене з 8 по 4. Повертаюся я зазвичай дуже втомлена, бо зазвичай в нас доволі багато практики і спілкування з людьми. І в мене так само не буде до неї претензій, де те, те і се. Я можу сказати інше, що мені не треба зауважувати, що треба купити те, те і інше, ще й тому, що вона так само може піти і купити це. Мені не треба це моніторити, мені не треба моніторити, чи є сміттєвий пакет та туалетний папір, чи його немає. Бо якщо вона побачить, що цього немає, вона піде і купить. Так само, як я, коли бачу, що в холодильнику немає їжі, я таки збираюся і йду купувати їжу. Бо це партнерські стосунки. Не може один контролювати все, пам'ятати про все і вирішувати все, а інший назвати це матріархатом і домінацією. І ось знаєте, для мене найяскравішим прикладом такого от матріархального сімейства є пара Лінетти та Маскава з «Відчайдушних домогосподарок». Тому я думаю, що я це відео, яке вже доволі довге, розділю на два. І в наступній частині я пропоную зробити ще й такий ось невеличкий розбор динаміки саме цих стосунків, бо мені здається, що в більшості сімей саме так виглядає побут.
Спойлер, це не матріархат, і жертва там явно не бідний нещасний Том Скаво, який вчить китайську в 40 років, маючи п'ятьох дітей.
Я в жодному випадку не кажу, що людям, яким 40 років
І які мають дітей, не можна вчити китайську. Навпаки, мати хобі – це дуже корисно. Проте не в випадку, коли заради реалізації цього хобі всі хатні обов'язки, заробіток грошей та догляд за дітьми лягає на перенісшу рак жінку. Ось не це прям. Тому так, залишилося дуже багато аспектів, які я б хотіла розібрати, але залишу їх вже на наступне відео, бо дуже втомлена, світла немає, я боюся, що мій акумулятор от-от сяде. Тому дуже вам дякую за увагу. Будь ласка, залишайте коментарі. Для мене це надзвичайно важливе. Я сподіваюся, це відео було не надто сумбурним. Тому так, не забуваємо донатити. Всіх чекаю в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей. Па-па!